За особисту мужність та самовіддане виконання обов'язку під час захисту суверенітету від імені Президента України уповноважені передати нагороди сім'ях загиблих героїв начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник відділення цивільно-військового співробітництва Кременчуцької Р Т Ц К Та С П майор Анна Тарасова. За мужність, сміливість та честь, проявлені в боях з російськими окупантами, згідно указу Президента України від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот дев'ять орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується молодший сержант Кривенко Сергій Олександрович. Запрошуємо дружину отримати нагороду.
Мене звуть Анастасія, я дружина Сергія Кривенко. Він був дуже чуйний, добрий і справедливий завжди. Найкращий тато, найкращий чоловік. Ніхто не мог за нього поганого нічого сказати. Ми втратили найдорожче, на жаль. Дуже його любимо і кожен день пам'ятаємо.
Згідно з указом Президента України від тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста п'ятдесят вісім орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується солдат Дзигар Олександр Миколайович. Запрошуємо маму отримати нагороду.
Прослужив усього, був на фронті один день, і його вбили першого дня війни. А так він два місяці був у учебки, потім переслали його на Суми, а потім у Курську область. Там, ми кажемо, село Познань. І перший, сьомого апреля він загинув, був ранений в голову, загинув зразу. Ну, його всі пам'ятають хорошим чоловіком, тому що він був добрим у мене для всіх. Нікому нічого не відказував, був зварювальником, закінчив училище, школу нашу Кривушанську, потім училище, потім працював. Останнє время не працював і забрали його в цей. Ну що, я як мама, він для мене золотий, як любій мама. От і все, що я можу сказати.
Згідно указу Президента України від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот шістдесят один орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується солдат Шаповал Віктор Олегович. Запрошуємо сім'ю отримати нагороду.
Мене звати Лоїк Надія. Шаповал Віктор Олегович – це двоюрідний брат мого чоловіка. Працював на ПРАТ «Кредмаш», був призваний до військової служби, ну, точніше мобілізований в кінці листопада двадцять четвертого року, був відправлений на Десну. Після Десни він був на Київській, на Київському учбовому закладі, отримав должність розвідника, був відправлений в населений пункт Янтарне, і першого нуль другого двадцять п'ятого року нам прийшло сповіщення, що він зник безвісти. В травні двадцять п'ятого року зателефонували з Харкова, що є тіло. Він був дуже чуйною, доброю людиною, завжди приходив на допомогу, завжди був таким світлим, світлою людиною в нашому житті. У нього залишився відчим, залишилась сестра. На жаль, він не встиг, не встиг одружитися. Ми будемо завжди його пам'ятати. Дякую.
Слово надається начальнику Кременчуцької районної військової адміністрації.
Шановні рідні та близькі, ваші діти, чоловіки, тати, татусі, справжні герої. Щоденно в нашій державі о дев'ятій годині ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих в цій війні. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної держави. Ми завжди будемо пам'ятати. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Героям слава! Слово надається майору Тарасу.
Ваші близькі вірно, віддано та до кінця служили нашій державі, захищаючи її. І вони назавжди будуть прикладом стійкості, мужності, героїзму для прийдешніх поколінь і для нас з вами. Особисто я і мої підлеглі, начальство схиляють голову перед їх вкладом в захист нашої країни. Ми щиро вам вдячні, виражаємо свою підтримку.